Процесуально, ну, що це нам дає?
Ну, ця підозра нам надає можливість заочно притягнути до кримінальної відповідальності воєнного злочинця, незалежності від того, чи знаходиться він на окупованій території, де він там переховується, або на території Російської Федерації. Також, наприклад, якщо підозрюваний, обвинувачений або засуджений надумає колись виїхати з території.
Ось там
Смітник — це мусор. За те, що я говорю, і ти не хочеш приймати, це сугубо твої проблеми. Я зараз звідси встану і піду, і в мене життя продовжиться, в мене все добре. А тобі з цим.
Продовжились вірші. І тут ти сміття, закрий рот, ти там як з твого роту виригали там чи щось. Ну, це не то, що поетеса, це я навіть не знаю, хто так може балакати.
Я можу інколи не підбирати слова до людей, які недостойні того, аби я їх підбирала, розумієш? Коли я пишу свої вірші, я знаходжуся не в таких умовах і не з такими людьми, як я знаходилася за цим столом.
У мене було просто такий ерор в голові.
Сідай, ну, сідай, ну.
Сім'ї нема, дитина
Давай, ну, лягай, ну. Я тебе вкрию. Денис, залізь під ковдру і вкрийся. А сведра одного скинь, лягай сюди.
Я теж, я б вже Цю драму закінчити.
Іди до бабці сюди ближче. Скидай одного сведра.
Тут уже просто обстановка.
Оцього сведра скинь. А той хай буде.
Щасливої дороги. Дякую, тобі теж.
Все, давай.
Вона настільки створювала із себе святу, милу і прекрасну Але справді в неї стільки агресії, злості і нещирості.
Всьо, Хай буде, потім скинемо носки. І сведра. Хай буде, вкрийся.
Це була жахлива атмосфера. Ми просто не витримали, встали і пішли.
Я їхня найсильніша конкурентка для кожної з них, а вони для мене.
Враховуючи те, які вірші ви пишете.
Дякую.
І ще один момент, на який хочу звернути вашу увагу. Ця історія з вікном, якась вона така дивна. Ви як собі пояснюєте, чому це відбулося?
Я чесно вам скажу, досі у мене нема конкретної відповіді в тому, що чому він це зробив. Я питала його тисячу разів. Можливо, це спричинило якісь його такі внутрішні переживання із-за того, бо перед тим за декілька місяців.
Все закінчилося тим, що я попала в реанімацію.
Так, ну то я відро написав.